Добрий день, ми з України. Канал ТАРО ЗНАННЯ, мене звати Анастасія. Сьогодні будемо дивитися подію, що була вчора, а це саме падіння Хреста з Києво-Печерської лаври. Я думаю, що всі пам'ятають події за сорок днів до війни, було падіння також Хреста, здається, то був Софіївське, тепер це Печерська лавра, і пропоную подивитися, до чого все це. Проблема в тому, що хто дивився відео до цього, наприклад, на березень, або навіть інші відео до відео на березень, вже, вже падало, що найближчим часом будуть руйнації, руйнації по страшному суду, Чорнобилька теж вона падала, і мені це не подобалось. Але особливо не подобалось, не подобалось мені руйнації все-таки по страшному суду, тому що е, минулого разу так відігралася, наприклад, Каховська дамба. В будь-якому разі це щось доволі масштабне, і мені це, ну, звісно, що не може подобатись. І це вже випадало раніше, а тут ще й хрест падає. От. І незважаючи на те, що то був прогноз на березень, конкретно коли ще раз це все випало, там були старші аркани, і старші аркани, вони свою дію подовжують через власну масштабність, масивність. Отже, це не тільки березень, а березень-квітень. Мені це тоді не подобалось, не подобається зараз, але давайте взагалі подивимось стосовно, чи взагалі це знак. От, я бачила питання і розміркування стосовно того, чи це знак нам, або, можливо, це знак оркам, тому що там в лаврі було прям засилля саме московського патріархату. Коротше, пропоную це все подивитися, але перед цим збір. Збір, збір, і ще раз збір у нас до нас з вами дружньо надійшов е, запит, е, тому я оголошую збір зараз, щоб не цей. Ах, вибач мене, вчителька англійської, тут будуть англійські слова просто. Збір на окопний РЕБ Грець п'ять М та КВЕРТУС AD COUNTER F P V. F P P. Коротше, вибачте, якщо що, але е, ці всі страшні слова, я маю на увазі англійською, вони будуть написані в описі до цього збору. В першу чергу це РЕБ, і він потрібен для тридцять четвертої окремої бригади берегової охорони морської піхоти. Берегової, да. Морської піхоти. Загальна сума двісті тридцять тисяч гривень. Багато, знаємо. Але треба це зібрати. Крім того, зараз обговорюю, щоб, як можливо, минулого разу зробити якийсь розіграш. Тому тут тільки монобанка. Але нагадую, ви ж можете поповнити монобанку з любої картки, з будь-якої. Просто потім, коли буде розіграш, ви повинні надати згоду на те, щоб ми вичіпали, хто переміг в розіграші.
От. Ми це все ще обдумуємо, обдумуємо, тому що сума не маленька. Я думаю, інформацію по цій новині я буду доповнювати, але збір є збір, тож в будь-якому разі я прошу долучитися до цієї історії, тому що, наскільки мені відомо, на тому напрямі дуже багато трьохсотих саме через от відсутність ребу. Вибачте, ранок ще трошки не цей. Ех, заплітак язикається, знаєте. Коротше, давайте дивитися. По-перше, чи взагалі це м, знак якийсь. Зараз. Так. Чи взагалі це якийсь знак, це може, чи може це бути, ну, випадковістю? Я випадковості теж не вірю, але розумію, що таке відбувається. Інколи. Так. Чи це знак? Ну да. Да, це заклик. Заклик до уваги. Заклик до того, щоб помітили ось на дні вежа. Це прям промовисто заклик до того, щоб зупинились і придивились. Звернули увагу, коротше, якщо хочете. Да. Це знак до активних бойових дій, до руйнації по вежі. Ну, відповідь – да. Давайте далі. Окей. Другий момент, котрий, котрий обговорювався, чи це знак для України, українців, або, можливо, для орків. Мається на увазі саме в негативному ключі. Україна або Ерефія. Ну, це для місця, для дому, для місця, для дому. Ні, бачите, ось, я, вам не потрібно бачити всі три кар- карти, нафіга вам воно треба. Я коли дивлюсь на, от, бачите, чи це для Ерефії, от, ось основна карта, да, сімка кубків – це ілюзія, це не для Р Ф. Всі ці розмови про те, що це може стосуватися Р Ф через те, що там е- церквою умовно володів Московський патріархат, ось це все ілюзія, це все хитрість. Це не стосується Р Ф, і от на Україну падає, в частності, ось четвірка жезлів, карта свого дому, власного дому, карта власної стабільності, карта власного дому. Тож це стосується України.
Тепер найскладніше. Карти мені напряму не назвуть місце. Крім того, вони і не будуть, скоріш за все, повторюватись. Якщо я минулого разу вже казала про ЧАЕС, то вони не будуть повторювати цю історію. Ну, я так зазвичай просто працюю з картами. Навіщо мені повторення того, що я пам'ятаю? Це знак до чого? Ще, ще раз перепитаю про всяк випадок, щоб уточнення було таке, тому що мені вежу то показали. Більш конкретики хочу. Про що мова? До речі, стосовно збору, всі деталі, всі посилання будуть в описі. Будь ласка, зайдіть і допоможіть нашим хлопцям. Жертви. Багато можливих жертв. Що хочеться сказати, по-перше? По-перше, це цивільні жертви. От. Це саме цивільні. Чому я так вважаю? Тому що тут нема військових карт серед цього попередження. Це в першу чергу цивільні жертви, як фактичні, так і воно, як пояснити, це не просто тільки, наприклад, удар, і от там в межах удару жертви. Це ще і пов'язано з чимсь, де відбувається удар, і жертви потім ще, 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 ще з'являються через це. Я не знаю, як це пояснити більш адекватно. По-перше, я можу думати через четвірку мечів, що, можливо, це щось пов'язане з лікарнями. З лікарнями. Також це пов'язано з чимсь, що, як я сказала, подовжує наслідки. Я зараз спробую докласти. Діти, лікарня, діти, ось він страшний суд вийшов. Блін, колесо фортуни нам натякає на те, що це відвернути майже неможливо. Ось чому проблема. Колесо фортуни, вона то непогана карта. Але зазвичай вона вказує на те, що ситуація по долі, умовно кажучи, вже вирішена. Да? От коли дивишся якійсь людині на щось, неважливо, і ти бачиш, що колесо фортуни, воно вже провернулося. І от так, от як написано, як показано, так воно і буде.
Ем, дивіться, крім того, це декілька подій. Я розумію, що по картам це якось не те, що не одна подія. Воно, я навіть не розумію, взаємопов'язано воно чи ні. Але перше, лі... лікарні, цивільні лікарні. По-друге, діти, котрі тут вийшли. Ну, дурень часто в нас каже про дітей. Страшний суд, котрий давно вже виходив ще в минулих розкладах, щось більш масштабне, ніж просто удар. Десятка мечів, котра нам каже про жертви. Невідворотність боку колеса фортуни. Місяць мені не подобається. Можливо, вказує на нічний час, але не факт. Місяць може вказувати на підступність удару. Хитрий, каверзний, скритий, непомітний, наприклад, удар орешника серед білого дня, котрий неможливо відслідкувати. Наприклад. І біля води щось можливо. Як... Дивіться, тема з водою, вона не вирішена. Давайте якось так розставимо акценти. Попередження про що? Попередження про руйнації і жертви. Ось про що це попередження. І в рамках страшного суду все доволі може бути масштабно. Карти кажуть, що в небезпеці знаходяться діти, знаходяться цивільні конкретно особи, а також знаходяться можливі або лікарні, або місця відпочинку, чи може це готель. Коротше кажучи, місце, де люди вимушено зупиняються, четвірка мечів. Не завжди люди вимушено зупиняються по хворобі, але часто вона падає як саме на лікарні, ця карта в мене. Закріпили. Чи можна відвернути цю подію, конкретно от удар, де жертви і діти? Ні, не можна. І де страшний суд більш масштабний, теж не можна. Відвернути можна те, що щось, де буде хитрість і підступ біля води. А це можна відвернути. Це як воно лється в воду. Можливо, як... Я не певна, що це отруєння води, це руйнація у воді, руйнація води. Це складно. Але от мене тут колісниця смущає. Дивіться, в чому проблема. Чому я не можу сказати точно? Тому що ситуація двійка монет ще не вирішена. Якщо я тут кажу лікарня або місця відпочинку, діти, цивільні жертви, руйнація, і це чітко. Тут не чітко і ситуація ще не вирішена. Двійка пентаклів і ситуація, яку можна відвернути, вона ще за жрицею знаходиться. Це масштабна руйнація чогось пов'язаного з водою. Або це деструктив, внесений у воду, або це щось, і колісниця мене наштовхує на думку, колісниця через воду, це вже програвалося як міст або дамба.
Ось так от. Але в першу чергу це негативний знак. Це негативний знак масштабної руйнації і масштабної в потенціалі кількості жертв. І ця кількість жертв, вона може бути пролонгована через наслідки від такої руйнації. Це я не знаю, як докладно перекласти, але я просто це кажу, щоб потім в майбутньому подивитися, як воно програється. Отак от. Я хочу почути вашу думку. Часто я прошу вас про це, тому що, ну, ви знаєте, що одна голова там добре, а багато голів, як у нас з вами, це буде найкраще. Що ви думаєте про цю тему пролонгації? Вона більш мене цікавить, ніж що інше. Знаєте, ми з вами удари вже, на жаль, бачили. Тут мені не зовсім зрозуміло, це коли от щось відбувається, певна кількість жертв, але тут тема йде, що через цей удар йде збільшення, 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 збільшення жертв. Отак от. Типу, не одною хвилею жертв йде. Складно пояснити. І щось вода, дорога, дорога, вода. Але ця, ця ситуація дорога, вода ще не вирішена. По удару, перепрошую, по удару вже все вирішено. Ваші думки. Я хочу ваші думки. Тут, якщо головне брати, бачите, страшний суд через жертви, діти, різні шляхи, цивільні, в тому числі і будівлі, і лікарні, місця відпочинку, наприклад, або готелі. Бачите, які карти так собі. Ну, то воно так і виходить. Це, звісно, негативний сигнал, негативний знак. Нічого тут придумати, як мене просять інколи, що у вас все погане. Ну, я ж це не народжую, знаєте, з голови. Я розкладаю карти, що бачу, те й кажу. Принцип в мене такий. Що ви думаєте про все це? Будь ласка, все ж таки, зайдіть, крім того, в опис під відео на збір, тому що хлопцям реально необхідна допомога. Я знаю, що це ніфіга не дешево, але це РЕБ. От. І він зможе зберегти багато життів. Я думаю, ви самі знаєте про це. Якщо хочете підтримати канал, ставте вподобайку, будь ласка. Можете зробити це також на картки в описі, або ставши спонсором каналу. У спонсорів є багато власних плюшок. У спонсорів з найнижчого левелу спонсорінга, да, там щось тридцять п'ять, здається, гривень, є доступ до всіх рунних ставів, котрі я викладала на всіляку потребу, в тому числі і до а, відео, відео, скажімо так, навчання по рунам, там відповіді є на всі ваші питання, ви не будете голі босі підперезані перед цими ставами, не знаючи, що з ними робити. Я пояснювала все. От, для, для спонсорів з рівня Повелителька темряви це вже доступ до ритуальної магії, заговорної магії. І чим вище далі вже рівень, тим Жорсткіші ритуали і методи впливу. Це вже за вашим бажанням. Моя, моя, моя справа навчити, як достатньо безпечно, і розказати нюанси. Я сподіваюся, що в мене це виходить. Отак от. Стосовно, стосовно ваших питань на особисті розклади, то я нагадую, я вчора працювала по особистим питанням, сьогодні буду працювати по особистим питанням. Тож, е, якщо ви ставили питання і я ще не відповіла на нього, будь ласка, під своїм питанням, знову ж таки, черговий раз, да, вибачте, черговий раз напишіть актуально, щоб я, заходячи під питання, бачила, що для вас відповідь все ще є актуальною. Щоб коли я до вас дійшла, це розуміла. Сьогодні буду знову ж таки дивитися ваші питання. На жаль, більше ніж, як я підраховувала, двадцять п'ять осіб за вечір і там за декілька годин я не можу осяйнути, тому що тупо не вистачає сил. Мене вчора виробило під улюблений мастер-шеф. Я не, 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 не подивилася навіть нормально в записі. А тепер мені час, тому що прокинувся малий, і він, цар і Бог в цьому домі. Тому бережіть себе, будьте дуже обережними. Програвання, ну, місяць-півтора, зазвичай це найближчий час, і так він падає, місяць-півтора до двох місяців воно все програється. На жаль. І бачите, одна з цих подій, вона теж, на жаль, невідворотня. Колесо фортуни вказує на не на щасливий випадок, що так не буде, як вважають інколи деякі люди, котрі ще мало знайомі з картами, а, на жаль, воно вказує на те, що ситуація невідворотня. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. Я сподіваюся на вашу допомогу у зборі. До зустрічі. Па-па.